Всім привіт! Хочу розповісти вам історію про впевнену в собі жінку. Я думаю, що буде критика, якщо мене подивляться, якщо я попаду в рекомендації. Дівчата, якщо вам це болить, то подумайте, чого ви агресивні. Бо зараз я почую все це, що вона терпить, що вона не поважає себе. Ця жінка не терпіла і поважала себе. Я її знаю, ну, знала, вона, на жаль, померла багато років. І також я хочу зауважити, що от таких от пар я бачила певну кількість. І я думаю, що я і сформувалася як особистість, ну, от, на таких прикладах. А, в мене є, була знайома пара, а, це, ну, старші люди за мене, це вік, ну, трошки старший за моїх батьків, а, десь приблизно так. І вони познайомились, коли їм було шість років у першому класі. Вони прожили от все життя, навчалися в університеті, вона його чекала з армії. Це таке от величезне кохання. Коли приходила я до їх сина, то вона там щось робила, вона вишивала хрестиком на дивані, спільні знайомі, як ви розумієте, спільне, ну все. Але інколи вони відпочивали, їздили не разом. І якось її чоловік приїхав з поїздки, і йому подзвонила жінка, запросила його на побачення, з якою він познайомився на холідей <laughs> у поїздці. Так ось вона його зібрала, каже, йди, звичайно, на побачення. Отак. І він прийшов до неї, і все було чудово ввечері. І вона була, її син каже, і я її так бачила, вона була як дівчинка, легкою і веселою все своє життя. От, на жаль, хвороба її забрала. Вона сміялася, розважалася, вона не нудилася і не страждала, що хтось там подивився на її коханого чоловіка. І це от було справжнє кохання і справжня довіра. Так, отака от романтична історія. Для мене це романтична історія. Я не знаю, як ви визнаєте. Чи як романтичну історію, чи як, що вона терпить і себе не поважає. Ну, пишіть коментарі, ну, дивіться, що жінка померла, і це просто я наводжу приклад. А, тобто ви про неї мало знаєте, будьте обережні.